Добрий день, мої любі! Сьогодні ми з вами поговоримо про об'єкт та його властивості. Про об'єкти ми з вами говорили вже у другому і в третьому класі. І про його властивості також. Тому давайте дещо пригадаємо. І зробимо це, виконавши вправу. Давайте продовжимо речення. Коза, сосна, людина, кит – це об'єкти живої чи неживої природи? Так, правильно, це об'єкти живої природи. Гори, рівнини, пісок – це об'єкти живої чи неживої природи? Правильно, це об'єкти неживої природи. Відлига, буревій, спека – це об'єкти явища чи об'єкти події? Так, це об'єкти явища. Урок, туристичний похід, батьківські збори – це об'єкти явища чи об'єкти події? Це об'єкти події. Отже, об'єкт – це частина навколишнього світу, яку можна розглядати як єдине ціле. І кожний об'єкт має свою назву та властивості. Властивості об'єкта – це особливість, стан і поведінка об'єкта. Значення властивостей можуть змінюватись. Давайте подивимося на фото і поміркуємо, яка властивість об'єкта пиріжок змінилася і яка подія вплинула на зміну властивостей об'єкта пиріжок. Отже, на першій половині картинки ми бачимо пиріжки, які сирі. На другій половинці картинки ми бачимо пиріжки уже готові до вживання. Отже, об'єкт пиріжок і його властивість готовність. Тобто був об'єкт пиріжок із готовністю сирі, і став об'єкт пиріжок із готовністю готовий до вживання, спечений. Яка подія вплинула на зміну властивостей пиріжок?
Правильно, його спекли. На пиріжки подіяли температурою. Тобто властивість об'єкта пиріжок змінилася в результаті дій над цим об'єктом. Розглянемо друге завдання. Розгляньте фото. Які властивості об'єкта курча змінилися? Так, курча виросло. Тобто змінилися властивості росту. Чи треба було виконувати якісь дії над курчам, щоб воно виросло? Ні. Властивості об'єкта курча змінилися в результаті дій самого об'єкта. Отже, ми з вами пригадали, що об'єкт – це частина навколишнього світу, який має свою назву та властивості. Об'єкти поділяються на об'єкти живої природи, об'єкти неживої природи, об'єкти явища та об'єкти події. Також ми з вами пригадали, що властивості об'єктів змінюються або самі по собі, або в результаті певних дій над цими об'єктами. Пригадайте основні інструменти графічного редактора. Сьогодні ви виконаєте вправу у графічному редакторі середовища Scratch. Для цього вам потрібно відкрити ваш підручник на сторінці 38 і, відповідно, подивитися інструкції до виконання завдання. Прошу вас обов'язково виконати це завдання, а результат надіслати мені у Classroom. Гарного всім дня, сонячного настрою та мирного неба. І до наступної зустрічі!